Всім привіт! Сьогодні відео про швидкість трактора Скаут 404. Покажу, з якою швидкістю він їздить на кожній передачі. Моя думка, що при виборі трактора швидкість є важливим параметром, і тут не максимальна швидкість, а скоріше мінімальна і робоча швидкість на певних передачах. Спробуємо сьогодні також порівняти зі швидкістю трактора Сінтай 220. Я б сказав би, це швидкісний трактор, і це є проблемою багатьох китайських тракторів. І саме на Сінтаю я столкнувся з такою проблемою, що хотілося б, щоб він на першій пониженій їхав повільніше. Так само і третя повишена, тобто максимальна передача, він швидко їде. Тобто я її практично не використовую. В основному я їжджу на другій повишеній. Тож, в принципі, для тих, хто розуміє, про що я зараз кажу, відео, я думаю, буде цікаво. Тож, поїхали, будемо пробувати і порівнювати швидкість саме на першій пониженій, потім по порядку будемо рухатися вгору по передачам. Отже, заводимо тракторці, так як оператора в мене нема, і ніхто не погодився, скажімо так, зніматись на камеру, прийдеться робити все самому. Даю десь 1500 оборотів. Ну, от і сінтайчик, 1500 обертів. Я думаю, видно. Зараз обороти не даємо, чисто холості. На том і на том трактору. Це все ж перша понижена. Я думаю, і так все видно і понятно.
Що ж, давайте підведемо підсумок. Як бачите, сінтайчик все ж таки швидший, причому суттєво швидший, я б сказав би. І третя навіть понижена швидше їде, ніж на скауті четверта понижена. Також я можу сказати, що по моїм відчуттям, скаут плюс-мінус на понижених їде так само, як Донфенги. Тобто він іде тихоходний. Навіть кентаври, ну знову ж таки, я не порівнював, іменно так от не заміряв швидкості. Але по відчуттям кентаври будуть швидше, трішечки швидше їхати, ніж скаут. Що ж, на цьому ще не все. Зараз скаутом поїдемо в поле і заміряємо швидкість по GPS вже на повишених передачах.
Отже, тепер трішечки розповім, як воно все відбувалось. Не знаю, чи при монтажі вийде в мене все це показати, чи ні. Тож, по обертам двигуна. Тримав я в районі 1500-1600 обертів за хвилину, більше я не піднімав. Перша повишена передача виходить 6 км на годину при цих обертів, друга 9 км за годину, третя передача 14-15 і на четвертій повишеній у нас виходить 18-20 км за годину швидкість. По максимальці трішечки я там по пулю пробував, десь, ну і то це не максималка, я все прям не вижимав. Десь трактор біжить в районі 25-28 км на годину. Що ж, ну і давайте підведемо якийсь підсумок. Я особисто вважаю, що це трактор тихоходний. До речі, напишіть в коментарях ваші швидкості на ваших тракторах, якщо ви заміряли, якщо ви знаєте на повишених саме передачах, буде цікаво подивитись. Я думаю, не тільки мені, а всім глядачам. Дивіться, по комфорту їзди. Мені комфортно на цьому тракторі їздити на четвертій повишеній, це по нашим ґрунтовим дорогам. Якщо якісь ями, то да, я перемикаюсь там третя повишена, друга іноді. А так цілком впевнено можна їздити на четвертій повишеній. Нема на цьому тракторі такого, що саму повишену не вмикаєш, бо ніде не розігнатися. І мені це в цьому тракторі подобається. Також подобаються саме понижені передачі, тому що дійсно їдеш повільно. Отже, трактор іде на тягу, не на швидкість. Тобто, мало того, що тут потужності 40 кінських сил, ще й коробка не швидкісна. Я вважаю, це досить добре і буде комфортно працювати. По шумам також, я думаю, ви чули. Тобто є легке, я б сказав би, підвивання, коли їдеш назад при ввімкненому реверсі. Все вперед, якихось звуків від коробки я взагалі не чув ні на жодній передачі. Що ж, ось такий був сьогодні тест. Особисто я вважаю, що ця інформація була корисна, ну, в першу чергу для мене, а ви вже пишіть в коментарях, так це чи ні. І при виборі трактора потрібно все ж таки звертати увагу на цей параметр швидкості теж. Вага і потужність, звичайно, це все теж добре в тракторі, але за швидкість забувати не потрібно. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.